Поезія – це голос душі, що знаходить відгук у серцях інших. Вона здатна підкреслити найтонші відтінки почуттів, окреслити найпотаємніші думки та відобразити красу навколишнього світу. Захід, у якому взяли участь учні Волочиського ліцею імені Героя України Максима Отінова «Поезія написана мною». Це можливість поділитися власними творчими пошуками. Це любов до поетичного мистецтва. Кожен вірш, кожен рядок – це відображення внутрішнього світу автора, його переживань, мрій і сподівань. Це унікальна історія, яка оживає на папері і знаходить свого слухача. Запрошуємо всіх поринути у світ поезії, у світ рим і ритму, де кожне слово має силу змінювати світ.